Зробив я розрахунок теплоспротиву цієї конструкції. Ми утеплюємо мансарду. Тут буде від звуку. У нас є слой 75 мм вати акустик. Добрий день, Михаїл. 75 мм. Тут є 200 слой. 75 вати і 100 мм буде вати 35 кг на куб. Потім звідси слой пінополіетилена як паробар'єр з проклеєнням швів і знов 100 мм перехресного утеплення вати. Теплоспротив 6,49 без цих стропіл. Якщо стропіла ще відняти, то ну, 6 набирається ДБН, як заповів Саша ДБН. Має бути все по ДБН. 6,49. Стропіло вводимо, я думаю, що 5,8, 6 натягуємо, бо це мансарда. Тут не можна прижимати сильно до мембрани, Денис. Тут спеціально 75-ка взята, щоб мембрану не випирало наверх. От тут, бач, 75, не 100. Трошки нижче, щоб не впирало в мембрану. Щоб воно легенько до неї доторкалося. І всі уривки вати сюди, сюди, сюди. Ці щілини. Натрамбовуємо ватою, там пена у нас. Потім це зрізаємо. І приклеїмо пару бар'єру аж до стіни сюди. Ну, тиснути не треба. І отут хорошо, отак. Але от, наприклад, отут отак затискати недобре. От треба розправляти, воно має бути розправлено. Хай тут буде пузо, потім це пузо, коли піднімається, воно тут трошки розпирається. Ми так будували через 59, щоб ви нічого не різали. І дуже ретельно, отут дуже ретельно. Не треба впирати в мембрану туди сильно. Щоб не було щілин ніде. Отут пережав трохи, мені не подобається. Хай пузо тако вивисає, от воно вивисло пузо. Потім соткою підпрем. Щілин, от там от пропуск. Дивись, Дениска. Херня, от там пропуск. Потім сюди акустик набиваємо вату. Оці куски всі. Сюди набиваємо акустик цю щілину. Так само тут є щілина, не пропускаємо. Перед тим, як монтувати паробар'єр. Паробар'єр виводимо з таким запасом сюди. Потім тут паробар'єр ми приклеюємо після всіх слоїв, після цього слою. Приклеїмо паробар'єр до цієї конструкції. Тут, а ну йди потримай, Денис.
Тако потримай. Тут ти його стрільнеш. Тут стрільнеш. І тут підведеш сюди цей спінений поліетилен. Тут приклеїш спінений поліетилен. І зверху теж залишаєш. Ми утеплюємо оце, вже не лишаємо той. Я говорив з власником, не лишаємо коньок, бо це. Але для того треба, тут у нас є один продух, а там треба другий продух робити, такий самий. Пробити перфоратором дирку, ставити трубу. І ми утеплюємо не до верху, а утеплюємо от цю балку. Все, ми верх не утеплюємо, той лист лишній там. Да, ми утеплюємо цей слой. Цей слой так само.